Моя історія починається посеред безлюдної пустелі. Я Кетрін Діан. Коли я їхала верхи до Едварда, мого маленького пацієнта, він здавався дуже щасливим. Я запропонувала йому покататися на човні, але він вказав на гігантський іржавий корабель. Я сказала, що ні, ми поїдемо на цьому маленькому гарному човнику. Хлопчик раптом завмер, сказав, що човен зламався, а потім раптово він перетворився на монстра і втік. Побачивши це, я натиснув на датчик на руці і негайно повернувся до лабораторії, де був підключений до машини. А так у моєму світі технології дозволяють психологам таким, як я, проникати в свідомість пацієнтів. Я довго працювала з Едвардом хлопчиком у комі. Моє завдання полягало в тому, щоб увійти в його внутрішній світ, спробувати завоювати його довіру і звільнити його від обмежень, що сковують його розум. Після сеансу терапії я вийшов з лабораторії і зустрів своїх двох начальників, доктора Генрі Веста та доктора Міріам Кент. Сім'я мільярдера Едварда фінансувала цей проєкт, але вони поступово втрачали терпіння після 18 місяців без жодного прориву. Вони вважали, що те, що я переживаю в голові їхнього сина, це лише галюцинації, хотіли відвести хлопчика до звичайної лікарні. Водночас в іншому місці, про яке я довго не знав, чоловік на ім'я Карл Старгер зі своїм собакою Валентайном прямував до покинутої будівлі. Всередині він спостерігав за скляною ємністю, наповненою водою, де плавала дівчина. Минуло небагато часу, як нещасна дівчина почала корчитися, а потім остаточно померла. Повернувшись до лабораторії, доктор Міріам повідомила мені добру новину. Нам вдалося переконати сім'ю Едварда дати ще 6 місяців. Я запропонувала новий метод терапії, досить сміливу ідею – дозволити Едварду увійти в мою свідомість. Звісно, доктор Міріам була категорично проти, бо це було надто небезпечно для обох. Але я наполягаю, що це єдиний шлях. Світ Едварда був надто отруйним, і я мусила показати хлопчикові безпечніше місце. Тим часом цей серійний вбивця Карл Старгер перевозив тіла своїх жертв. Потім він повісив себе на гаках, що проткнули його шкіру, і спокійно переглядав відеозапис останніх хвилин жертви. Наступного дня тіло дівчини було знайдено, і саме тоді в справу втрутився агент ФБР Пітер Новак. Це не перша жертва. Він довго полював на цього хворого вбивцю, але досі не мав жодних зачіпок, тому був дуже розлючений. В іншому місці Карл Старгер вистежив свою наступну здобич, дівчину на ім'я Джулія Хіксон. Тим часом команда Пітера знайшла на тілі жертви собачу шерсть. Шокуючим було те, що він належав до надзвичайно рідкісної породи білих німецьких вівчарок. З боку Джулії, коли вона була на парковці, вона раптом відчула, що на щось наїхала. Вона вийшла і побачила Валентина, білого собаку, який застряг під колесом. Поки вона турбувалася про собаку, Карл Старгер вислизнув ззаду і напав на неї.
Зникнення Джулії ще більше ускладнило ситуацію для поліції. Вони доклали всіх зусиль, щоб знайти сліди альбіноса собаки та підозрілого вантажівки. Пітер Новак приїхав до Джулії і дізнався, що вона збирається заміж. Відразу після цього він отримав доленосний дзвінок. Його товариші повідомили, що знайшли людину, яка продала альбіноса цуценя дивакуватому чоловікові і що, найважливіше, вони мали його адресу. Його звали Карл Рудольф Старгер. Поки поліція їхала, цей Карл раптово почав конвульсувати під час купання. Він похитнувся, шукаючи ліки, але потім упав на підлогу. Коли поліція увірвалася, вони знайшли в кухні лише непритомне тіло Карла Старгера. Вони перевернули весь будинок, але Джулії ніде не було, лише альбіносна собака. Карла доставили до лікарні, а Пітер спустився до підвалу. Це справді пекло на землі. Коли Пітер увімкнув телевізор, він завмер, побачивши кадри загибелі попередньої жертви. Тим часом Джулія все ще була замкнена в тій скляній камері, відчайдушно благаючи про допомогу. У лікарні лікар повідомив Пітеру приголомшливу новину. Карл страждав від дуже важкої форми шизофренії. Це спровокувала психологічна травма, пов'язана з водою. І найгірше те, що він ніколи не прокинеться, жодні ліки не зможуть його розбудити. Пітер ледь не збожеволів. Він кричав, що дівчину замкнули в кімнаті, яка от-от затопиться, і тільки Карл знав, де вона. Якщо його не розбудити, Джулія захлинеться. У вбивці був таймер, і до його спрацьовування залишалося менш ніж 40 годин. Почувши це, лікар придумав ідею і привіз Пітера до науково-дослідного інституту, де я працював. І саме тоді моє життя змінило напрямок. Пітер Новак пояснив ситуацію і благав мене проникнути в розум Карла Старгера, щоб знайти місце знаходження Джулії. Рада схвалила, але остаточне рішення залишалося за мною. Я пояснив, що це не так просто. Люди з шизофренією не відрізняють реальність від ілюзії. Щоб завоювати його довіру та змусити його співпрацювати, зазвичай потрібні місяці. Але коли Пітер показав мені відео з жертвами раніше, моє серце стислося. Я не міг відмовитися. Я погодився допомогти. Я пояснив, що Карла турбує відчуття невагомості, наче плавання у воді. Тим часом доктор Генрі пояснював агентам, як працює машина. Вона буде копіювати карту мозку однієї людини та надсилати сигнал іншій. А я тримаю чіп у руці. Лише натиснувши на нього, я можу повернутися в реальність будь-коли. А потім подорож почалася. Карл і я занурилися в сон, наші нервові системи були з'єднані. Миттєво я опинився в його свідомості, спостерігаючи, як Карл був охрещений у дитинстві. Потім я опинився в темному тунелі і побачив хлопчика Карла, який повз величезними сходами. Я поспішив за ним. Ми зайшли до кімнати, посередині якої стояла велика конячка. Хлопчик згорнувся в кутку. Я почав розмовляти з Карлом, малюком, намагаючись завести дружбу, але він дивився на годинника.
Потім раптом відштовхнув мене від коня. Одразу після цього з стелі посипалася низка гострих клинків, розрізавши коня на шматки. Я усвідомив, що хлопчик, який мене врятував. Але ще дивнішим було те, що, незважаючи на розбитість, кінь, здавалося, ще був живий. Після того жахливого видовища хлопчик Карл втік. Я кинувся за ним і потрапив до іншої кімнати, наповненої жінками, перетвореними на механічних ляльок. Охоплений жахом, я зазнав нападу величезної жінки. Вона відвела мене до великої зали, де на троні сидів величезний чоловік зі спиною, повною гачків. Цей хлопець — це була диявольська версія Карла Старгера. Він наблизився до мене, і в цей момент я був у стані паніки. Я ледве встиг натиснути кнопку датчика, щоб повернутися в реальність. Коли я прокинувся, Пітер уже був там. Я все ще тремтів, кажучи йому, що ніколи не бачив нічого такого жахливого. Доктор Генрі порадив мені відпочити. Якщо мій розум повірить, що те, що відбувається всередині, є реальністю, я можу заблукати назавжди. Тим часом десь перші струмені води почали бити в камеру Джулії. Потім Пітер знайшов мене, коли я сидів біля ліжка Едварда. Я пояснив йому про стан хлопця. Я сказав йому, що коли я вступаю в чиюсь свідомість, я бачу все, навіть найтемніші частини, які вони хочуть приховати. Я більше не хочу відчувати те, що я пережив у свідомості Карла. Він створив спотворене королівство, де він був королем богом і йому дозволялося робити все. Почувши це, Пітер розповів мені свою історію. Він був прокурором, але змушений був безсило відпустити гвалтівника дітей через брак доказів. Тієї ж ночі цей чоловік напав на іншу дівчину. Ця подія настільки запала Пітеру в душу, що він кинув роботу і приєднався до ФБР, щоб ловити таких божевільних. Його розповідь зворушила мене. Я сказала, що в Карлі все ще є щось добре дитина. Я вірю, що якщо ми зможемо дістатися до цієї дитини, ми знайдемо Джулію. Тож я вирішив спробувати ще раз. Цього разу я попросив привезти його собаку Валентина. Коли ми увійшли, Валентина відвела мене до малюка Карла. Я подарував хлопчикові маленьке дзеркало і сказав йому, що коли йому знадобиться допомога, він має використати його, щоб відбивати світло. Хлопчик був дуже радий, але я випадково розбив тарілку. Він злякався і сховав мене в шафу якраз перед тим, як увійшов батько Карла і почав жорстоко бити його. Я стояв там безсилий, спостерігаючи за всіма травмами, які сформували майбутнього монстра Карла Старгера. Він розповідав, що вперше його хвороба проявилася в день хрещення, коли батько занурив його у воду. Йому здалося, що він тоне. Коли я запитав, де Джулія, він розлютився і з'явилася його демонічна версія. Цього разу він напав і одягнув мені на шию металевий обруч. У реальному світі люди зрозуміли, що я застряг. Я не міг вибратися сам. Побачивши це, Пітер Новак зробив неймовірне. Він добровільно зайшов у мій розум, щоб витягти мене.
Незважаючи на відсутність підготовки, він ризикнув. Доктор Міріам наказала йому сказати щось особисте про моє життя, щоб розбудити мене. Коли Пітер увійшов, його провів Карл Малюк, використовуючи дзеркало, яке я подарував. Він знайшов мене, але тоді мною керував король демонів Карл. Я його не впізнала, навіть спокусила. Відразу після цього з'явився демон і збив Пітера з ніг. Коли він отямився, то побачив, що зв'язаний, а демон виймав його нутрощі тоді, як я просто стояв і посміхався. У відчаї Пітер закричав, нагадавши мені про молодшого брата, який загинув в аварії. У той момент я прокинувся. Цей болісний спогад повернув мене до реальності. Я встромив у спину демона залізний прут. Потім ми з Пітером опинилися в іншій кімнаті, де Джулія була замкнена в акваріумній клітці. Карл Бебікон також був там і я попросив його показати це місце на карті. Тим часом Пітер уважно помітив на скляному резервуарі логотип Карвер, який був таким самим, як і той, що він бачив у підвалі Карла. Він сказав, що знає, де Джулія. Я пообіцяв малюкові Карлу, що ми повернемося, щоб його врятувати. Як тільки ми пішли, диявол прийшов і забрав хлопчика. Повернувшись до реальності, Пітер негайно зателефонував своїй команді, наказавши перевірити всю інформацію про промислове обладнання Карвера. У цей момент камера Джулії майже заповнилася водою. Бачачи це, я знав, що маю робити. Я замкнувся у своїй лабораторії та вирішив знову повернутися до розуму Карла. Я знову побачила Карла Малюка. Тоді я виглядала як черниця. Хлопчик сказав, що хоче залишитися зі мною, але я знав, що це неможливо. Раптом він перетворився на великого Карла. Він розповів, що в дитинстві знайшов пташку зі зламаною лапкою. Побоюючись, що батько завдасть їй шкоди, він сам потопив її, щоб звільнити. Я розумію, що він мав на увазі. Він хотів, щоб я зробив з ним те саме. Він хотів звільнення. Але я сказав, що не можу. І тоді знову з'явився демон. Тим часом команда Пітера знайшла місце знаходження. Виявилося, Карла найняли, щоб запечатати ту саму територію, де знаходилася смертельна пастка. Вони негайно вирушили. Повернувшись у світ снів, я почав боротися з королем демонів Карлом. Водночас Джулія майже повністю затонула. Вона намагалася зламати трубу на стелі, щоб подихати, але це був лише тимчасовий вихід. Я встромив меч у груди демона і зрозумів, що малюк Карл теж поранений. Я усвідомив, що ці дві особистості одне ціле, не можна вбити одного, не завдавши шкоди іншому. Бідна дитина благала мене врятувати її, благала залишитися. Тим часом Пітер знайшов люк, що вів униз. Там він нарешті побачив Джулію, яка важко дихала через трубку. Він подав їй знак плисти геть і щосили розбив скло. Вода вилилася, і Джулія була врятована. У той же час у моїй свідомості крізь сльози я обійняв дитину Карла і потопив її, поклавши край її стражданням, а також знищивши демона назавжди. У реальному світі Карл Старгер пережив останній напад і помер. Я прокинувся крізь сльози, а Джулія схлипувала на руках у Пітера. Кілька днів по тому я відвідав дім Карла. Я взяла собі Валентина, його собаку. У мене також була коротка розмова з Пітером. Я сказала йому, що скористаюся технікою зворотного звороту, щоб увійти в розум Едварда. Він хвилювався за мене, але Я запевнила його, що все буде добре. Ми попрощалися. І в останній сцені бачите ми з Едвардом разом вже не в сухопустелі, а в місті, повному квітучих дерев. Зрештою, я здобув довіру хлопчика. У той момент, коли він підбіг і обійняв мене, я зрозумів, що все закінчилося якнайкраще. Моя історія на цьому завершується. Обов'язково натисніть кнопку підписки на канал і увімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі.